Полтавщину, так як це прифронтова область, то обстрілюють кожен день. Майже кожен день ми виїжджаємо по тривозі. Саме місто Полтаву, часто 2-3 рази в тиждень щось прилітає. Сьогодні зранку ми десь о 2-й годині ночі виїхали на свої точки. І до початку 7-ї ми були на бойовій позиції. До нас вони добре, що не долетіли, спрацювали суміжні екіпажі, але всі 7 повітряних цілей було знищено, вони вибухнули в повітрі і ніякої інфраструктурі не було завдано шкоди.
Приготувалися, азимут 300!
Ми екіпажі протиповітряної оборони Полтави і Полтавської області. Наша бойова задача – це протиповітряне прикриття об'єктів критичної інфраструктури Полтави і Полтавської області. Цілодобове бойове чергування. У нас є засоби відслідковування повітряного простору. На випадок повітряної тривоги ми виїжджаємо в визначені місця для протиповітряного прикриття. Екіпажі бувають різні по комплектації. Конкретно мій екіпаж – це 4 чоловіка, 2 кулеметника, прожекторист і водій.
Автомобіль висувається на заплановану точку або на загрозливий напрямок проліта БПЛА «Шахід». Розрахунок готується, вичисляє напрямок і приймає рішення командир на відкриття вогню. Працює спарка Максимов, дуже ефективно, кстати, працює, хоч і старенька, але ефективно. Спарка – це два ствола, стоїть на одній рамі, щоб більше враження нанести повітряній цілі. Тобто в два рази більше випускає пуль, можна сказати так. Командування вичисляє прольоти, аналізуємо, виставляємо так, щоб максимально перекрити всі можливі коридори їхнього просування. Просуваються вони в основному у нас низинами. Тобі ж ми знаємо, де вони летять, і стараємося перекрити всі їхні дірки, щоб вони не пройшли до міста.
Так як ворог нальоти робить, як і фашисти у Другу світову війну, як правило, в ночний час доби, то дуже важливо його виявити візуально. Не тільки по звуку, а для того, щоб точно вести вогонь, дуже бажано його бачити. І цю роль виконують прожектори. Вони повинні бути потужні.
Вона зручна, вона працює близько однієї години, павер
Да, тобто павер в
І шнурка хватає,
тримає.
кишеню і.
шнурка он закинув.
Це в нас вже друга передача цих прожекторів. Попередньо військові, які ми їх передавали, вони задоволені, тому що вони дуже мобільні, вони легкі, прості у використанні. Прожектор б'є прямим лучем на 1500 метрів. Павербанк під'єднується до нього, тобто це все зручно, можна кинути собі в підсумок або в кишеню і рухатися з ним без якихось додаткових навантажень на себе. Дуже мобільно, дуже зручно, мінімум рухів і чітке влучання променю в ціль, яка летить в небі.
Ми сьогодні привезли 6 зенітних прожекторів для хлопців в допомозі з боротьбою проти ворожих БПЛА. Один такий прожектор коштує 6,5 тисяч, плюс павербанк, це в районі 1200-1400 гривень, це саме українського виробника. Він був створений власноруч. Частина деталей вона замовляється все-таки за кордоном, але основна частина корпусу і ручка, вони друкуються на 3D-принтері.
Мешканці Полтави, Полтавської області, любіть ППО, допомагайте ППО. Ми вас не підведемо, завжди зможемо захистити.
Є!
Єсть!